Обміни полоненими не відбуваються, бо цього не хоче Росія. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час спілкування з волинськими журналістами повідомив, що Росія свідомо призупинила обмін полоненими. За його словами, мета таких дій – створити соціальну і політичну напругу у середині нашої країни.
Ми фіксуємо факти, коли з території Російської Федерації телефонують родичам і напряму намагаються переконати, що те, що не повертається їхній рідний або рідна, в цьому винна Україна. Намагаються змусити, щоб родичі, наприклад, виходили на акції, на якісь пікети, на мітинги, перекривали дороги, блокували якісь адміністративні будівлі, таким чином створюючи напругу, соціально-політичну напругу всередині нашої держави. Я думаю, що це свідома нова тактика Російської Федерації проти нашої держави. Виключно через позицію РФ ми не повертаємо своїх додому. Ми робимо все для того, щоб ситуація змінилася.
Зауважимо, сьогодні уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець з робочим візитом перебуває на Volyn. Зокрема, він виступив на позачерговій сесії Волинської обласної ради. Омбудсман під час промови представив загалу уповноважену Верховної Ради України з прав людини у Волинській області. Нею стала адвокат Юлія Спас.